Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівки Полтавської області. Ще одну платформу хочу представити до вашої уваги. Представлена вона в розмірах 5 метрів 50 см на 1,80 м. Зашита повністю металом дно двоєчкою. Дуже надійно себе зарекомендувала, менше не раджу зашивати, тому що будуть видні сліди від навантаження. А так це витримує будь-які нагрузочки. Значить, ще ця платформа в нас представлена з бортом 15 см висотою. Значить, зроблена спеціально під 10-рамочні вулики. Значить, по передній частині можете побачити, у нас косинці для того, щоб притримувати наше дишло, опорне колесо тут буде зроблено і габаритні вогні. Кріплення до автомобілю також у нас є з страхувальним цепком. Значить, ходова частина цієї платформи представлена на ступиці фірми Alco 498 400 розболтовочка, вибачаюсь. Значить, крила на кронштейнах. Нагадую, всі мої платформи я роблю з металу товщиною 3 мм. Осі на цій платформі представлені товщиною 5 мм, профіль 50 на 50. Значить, давайте ще подивимось на задню частину нашої платформи. По задній частині нашої платформи ви можете побачити стопи-повороти, які винесені на зовнішню частину платформи, для того, щоб не заважати розвантажувати і завантажувати наші вулики. Значить, у нас зроблено зйомна планка на гайках, дуже надійно, дуже акуратно зроблено для того, щоб гарно кріпити. І для навантаження це буде облегшення. Давайте тепер побалакаємо ще з приводу замовлення. Ви можете мені телефонувати в будь-який момент, коли вам це треба. Я вам пораджу, як краще зробити, як ліпше вам полегшити свою працю. Значить, у когось буде побажання, телефонуйте, на всі питання відповідаю. Гарного дня і великих медозборів, не дивлячись на те, що акація примерзла.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment.